Друзі, вітаю! Часто буває така ситуація, що ви, переглядаючи наукові джерела, бажаєте одразу процитувати або сформувати посилання. І для цих функцій, для цих власне дій існує кнопка Google Академії. За допомогою цієї кнопки, за допомогою цього налаштування ви можете автоматично створювати посилання та віднаходити публікацію в базі Google Scholar. Для цього варто лише в пошуковий рядок ввести запит кнопка Google Академії, що ми зараз робимо. І після цього ви її можете вже завантажити. За допомогою цієї кнопки ви будете цитувати посилання. У мене ця кнопка вже встановлена. У вас, якщо вона не встановлена, то буде команда встановити кнопку Google Академії. Після цього ви, власне, можете закрити браузер і знову відкрити, і далі вже ця кнопка у вас буде, з нею ви будете працювати. Ось, наприклад, наразі я відкрив сайт ResearchGate, переглядаю це джерело, і я бажаю процитувати цю наукову публікацію. Для цього мені не потрібно нічого виділяти, мені варто лише натиснути лівою правою клавішою миші на кнопку Google Академії, і після цього у мене ця стаття є, і вона вже проіндексована в базі Google Scholar. Я натискаю «Процитувати» і обираю той формат, який мене цікавить. Давайте зараз я також спробую у пошуковому рядку ввести будь-яку публікацію. І давайте штучний інтелект в школі. Публікація. Наукова стаття. Зараз буде віднайдено. Ми бачимо, що у нас є публікація на репозитарії. І зараз ми можемо спробувати натиснути «Процитувати» і бачимо, що ця інформація є. Штучний інтелект в освітньому процесі та наукових відповідальні межі змісту. І бачимо, що ця публікація вийшла у Галицькому економічному віснику. Натискаємо «Процитувати» і одразу віднаходимо цю публікацію. Таким чином, за допомогою кнопки Google Академії ви можете віднаходити наукові публікації та цитувати їх. Колеги, при цьому я зараз запрошую вас вподобати наш канал. Всі приклади знаходяться на платформі Patreon і також на нашому телеграм-каналі, телеграм-каналі Простора. На цьому каналі ви будете бачити анонси, брати участь в опитуваннях, тому Власне, доєднуйтесь і до нових зустрічей.